Топ три способи для заробітку в крипті без вкладень. Знайти роботу в криптоіндустрії. Сфера криптовалют налічує безліч компаній та стартапів, які в постійному пошуку співробітників різних кваліфікацій. Часто оплата виконується напряму в крипті, або ви отримуєте доступ до потенційно успішних токенів. Гівевеї. Криптопроекти піклуються про створення власного ком'юніті та про розвиток їх лояльності. Саме тому проведення конкурсів, різних ейрдропів та АМА-сесій є дуже розповсюдженими. За те, щоб отримати крипту, проекти просять репости, лайки, підписку, коментарі та різні прості дії. Продаж акаунтів реєстрації та вайтлістів. До прикладу, проект має на меті продати певну кількість токенів, але їх кількість значно менша за кількість охочих їх купити. Саме тому вони обирають проводити конкурс на платформі з лотерейною системою. Якщо ви виграли саму можливість, але не маєте коштів інвестувати в проект, ви можете продати лише цю можливість за непогану суму. Не пропускайте можливостей заробити та підписуйтесь на наш телеграм-канал.